Слухай, брачо, є задачка. Пацанам із зе ес у дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати.
Тачки для ЗСУ.
Є. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт.
Тачки для ЗСУ.
Заганяємо в гараж, видаляємо пил і бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на YouTube.
Тачки для ЗСУ.
Десять жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Favbet, Екзибіт буде в шоці.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Гол Юрченко! І який сейф від Очеретяного зараз був, друзі. Просто щось. В машині. Момент, і Олександр Русин забиває, і в повних складах зараз буде. Що гра досить рівна, як на мене. Капелов так більше володіє трішки ініціативою. І Олександр Русін оформлює дубль і подвоює рахунок. У цьому поєдинку два нуль. Капелов попереду. Швець Артем, була в нього можливість. Орел на Юрченко! І Юрченко з метру зараз влучає в каркас воріт. Стійка просто. Грає і одразу ж контрвипад. Швець. Швець, і це три нуль. три нуль, друзі, стає рахунок у цьому поєдинку. Юрченко, подивіться, як проходить Русін. Ситий, він на місці. Він пробиває, і це три один. Три на жива, друзі. Три на жива, Атаман включається. І Насправді. Для Атаману є ще час, є ще час. Щоб подивіться, який м'яч забиває Орел, скорочує рахунок до мінімального два три. Ще один момент, Орел і Олександр Очеретяний вкотре рятує свій колектив від пропущеного м'яча. Як, який же сейв зараз у Писарєва, подивіться. Який сейв! І це лунає свисток, Очеретяний рятує. Перемога КПЛО. Друзі, мінімальна два три. Ну, Атаман все-таки включився, але трішечки пізно. Друзі, Олександр Русін, капітан колективу КПЛО. Саш, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Все виходило добре, вигравали три нуль і трішечки, знаєте, валідолу в кінці. Як вважаєш, що вийшло, що ні, чи ви виконали ви е, установку тренера на гру?
Ну, для нас е, цей турнір і ця ліга — це більше про награвання, можна сказати, другого складу нашого резервного. Тому сьогодні дві четвірки були. Е, В принципі, те, що тренер просить, ми не завжди виконуємо, але результат є результат, є перемога, три очки, тому поки що нема чого негативного казати, будемо в роздягальні слухати вже тренера.
Саш, яка ціль на лігу е, в, в цілому і е, кого вважаєш, можливо, фаворитом в срібному дивізіоні, особисто ти?
Ну, так як ми виграли минулий бронзовий, перейшли в сілвер, можна так сказати, тільки перемога кожен матч. Ну, такі цілі, як наш тренер казав, навіщо грати в футбол, це емоції, треба тільки на перемогу грати. Тому будемо намагатись е, перше місце займати. А щодо фаворитів, ну, є багато команд, ОПІар є, е, гарним складом грає, ми з ними вже зустрічались в лізі. Е, є Сокіл, чемпіон також минулорічної ліги. Тому, в принципі, є там дві-три команди і ми.
Саш, і хто все-таки е, для тебе особисто сьогодні зіграв найкращу гру у цьому поєдинку? Ну, е, твій дубль, я зараз, можливо, натякаю, ти прямо скажу на Олександра Очеретяна після паузи, який, е, ну, дійсно сьогодні показав досить і досить високий клас.
Так. А, до речі, да. Да, Очеретяний у нас е, десь загубився в лісу, так як ми приїхали на нову локацію. Ми його тут знайшли під грибами десь, він знайшовся. Е, <laughs> <laughs> І, в принципі, перший його матч за майже місяць, він і на тренуваннях не був, то травма, то в нього там кохання якесь, я не знаю. Ну, знайшли хлопця, заграв. Тому.
Тобто повернули до тями.
Да, да, да. Трошки е, це його просто стихія, ліс, гриби, там десь листя якесь. Ну, це якщо шуткувати. Да, Саша сьогодні був найкращим, якби не він, можливо, ми пропустили. А, він, до речі, не пропустив, пропустив інший воротар, тому <clears throat> якось е, так.
Саш, дякую за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в тому ж дусі та головне без травм.
Угу.
Друзі, Олександр Русін, капітан колективу КПЛОУ два.
Дякую.